Зручність, комфорт та функціональність. І саме це ви отримаєте, обравши тактичний пояс від Voyin_voli. Також у комплекті з поясом ви отримаєте 4 підсумки під магазини АК, 2 підсумки для гранат, 2 підсумки для турнікетів, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. Доступний у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та хижак. Основні переваги, які вирізняють його серед інших поясів. І це система MOLLE, розташована по всьому його периметру, яка зсередини зміцнена пластиком. А отже, навіть під вагою найважчих підсумків вона не провисне та не перекрутиться. М'які перфоровані демпфери, один з яких має спеціальну форму, розроблену для підтримки попереку та зменшення навантаження на спину. Для підвищення рівня захисту у м'яку частину нашого поясу є змога встановити балістичний пакет. Вісім півкілець у його нижній частині слугуватимуть додатковими точками кріплення для допоміжного спорядження. З допомогою двощілинних пряжок, які знаходяться у верхній частині поясу, за потреби його можна трансформувати у РПС. А три з'ємні панелі допоможуть зекономити час на перешнуровування підсумків з допомогою системи MOLLE. Просто коли у вас змінюється тип бойового завдання, змінюєте одну панель заздалегідь спорядженою іншою. Тож, якщо у вас залишилися запитання, наші менеджери залюбки вас проконсультують.